Після того, як я дізнався інформацію, що потрібно, строковики йдуть на дембіль, я подзвонив батькам, кажу, що давайте я краще залишусь ще тут і послужу вам, буду служити по контракту. Батьки відговорювали, звичайно, ні, ні, але вже так вийшло, що я вже підписав і вже потім розповів, що я вже на контракті. Я знав, що хочу ще служити, мої побратими також тут залишилися, казали, що ми не хочемо їхати, ми будемо, поки війна, ми будемо ще знаходитись тут. Мені позвонили, казали, що запропонували, що можна, можна поїхати на санітарні втрати, але я розмовляв з начальником і казав, що не треба санітарні, я краще поїду так, повністю вже. Я перевівся на тип С, бойовий тип С. Це було місто Вовчанськ. дев'ятого травня в них було вторження. Вони почали масово заходити. Це, я, для мене це був день, я прокинувся в час ночі. Нам подзвонили і сказали, екіпіровуйтеся. І ми заїхали на, вперед, поїхали десь, я не знаю, це кілометр, може два, село Калина. Дуже було багато орківських дронів. Я пам'ятаю, кожні п'ять метрів приходилось падати на ноги, тому що вони дуже багато їх літали.
Хто тут?
Один із наших військовослужбовців почув орківський голос, який був вже біля нас, біля бліндажу. Він сказав, я свій, сьомої роти, сьомий батальйон. Тоді я вже зрозумів, що це орки і що вони нас беруть вже в кільце, вони вже зайшли до нас. Була затишшя, я кажу, і по радіостанції передаємо, хлопці передавали, що нас беруть в кільце, бо чути було, як орки обходять. І нам дали команду відступати. Я виходив перший, і за мною хлопці. Ми відійшли, я не знаю, кажу, метрів п'ятнадцять-двадцять, тільки за бліндаж в бок, але ми не знали, що вони вже прям так взяли нас кільце, і вони вже з тилової сторони почали по нам стріляти. І першим мені прилетіло в ногу, в праву ногу нижню біля коліна. Я почав відстрілювати, але це було декілька, небагато для мене часу, бо була дуже багато втрат кровотечі. Я впав на коліна, після чого я натягнув собі турнікет. І вже бачу, як хлопців наших, які біля мене, вони були в лінію, і вони по черзі почали падати. Нам дуже сильно пощастило, що получилась артилерія в їхню сторону біля нас. Я це дуже пам'ятаю, бо мене той момент якраз відкинуло від тої дислокації, де я був, до бліндажа підкинуло. Приїхала евакуація, підійшли до мене, мені накинули турнікет на другу ногу, бо у мене був ще потім простріл лівої ноги, бідроносну кость, пробили мені. Евакуювали хлопців, а мене залишили. Тоді, коли мене підстрелили, був скид дрону. І він прям взорвався в мене прям біля голови, дуже близько. І мене тоді трохи зірвало каску, окуляри, це все, і обличчя було в крові.
І за того, що втрата була велика крові була, працювала тільки права рука, бо ліва від серця кров сильна втрата була і не працювала. Ну, зробили так, після чого я дивлюсь на машину, думаю, все добре, зараз мене витягнуть, і тут машина поїхала, і я трохи очманів. <laughs> Тоді я вже думав, що все, кінець. Щастя, мені двоє побратимів, вони були у Гуровці, вони чули, як я по радіостанції постійно виходжу на зв'язок до хлопців і прошу евакуації, і вони розуміють, що я живий. І як він мені тоді побратим розповідав, що вони стоять, друг на друга дивляться і кажуть, ну що, йдемо? І вони такі, пішли. Привезли в один госпіталь, зробили переливання крові мені, і вже після того мене вже евакуювали ще в один харківський госпіталь, і вже я був в лікарні. Сильна контузія була, вісімнадцять днів, втрата зору була, я коли прокинувся, було просто альбомний ліст перед мною. Приїхала до мене мама, зайшла до мене в лікарню, в, в палату, і одразу почались сльози. Я їй кажу, зачекай, вийди і зайди ще раз. Мама вийшла, витрила сльози і зайшла ще раз. І все нормально, вже з посмішкою, кажу, не переживай, все добре. Була ситуація, що вона витирала мені вухо, і в мене в вухці трохи була кров. І там залиш... була муха залетіла, вона вже була суха, і мама почала її витягувати і каже, а звідки тебе муха в усі? Я кажу, в бліндаж залетіла. <laughs> Я далі служу там, де служу. Зараз буду так само навчатися на, на кінологічному поки відділенні з новою своєю собакою.
А як звати собаку ще скажи?
Джесі, спаніель, маленька. Е, я мав, ми мали виїжджати. Я тоді проходив ще ліку, не лікування, а вже комісію. І в день, коли виїзду у нас, в той день, коли ми мали вже виїжджати в бойові дії, в мене, мені дали групу інвалідності вже. І тим самим мене вже зупинили, ну, залишили тут в місті Чоп. І я до себе перевівся на підрозділ там, де вже служив, де я знаю роботу, де я знаю, де як працювати, що як робити. І мені так трохи спокійніше і краще. Зараз я інспектор прикордонної служби, інструктор, працюю на пункті пропуску залізничному. По-перше, як я думав, це було весело в нарядах. Тобто ти вже не сам, ти вже якось, якось тобі не так навіть на кордоні, вона бігає, вже тобі піднімає настрій, тобі вже не так скучно, десь позаймався з собакою, десь погрався, навчив його чомусь, вже так веселіше зі своїм побратимом, так сказати, <laughs> менше.